Пацани, дівчата, BMW i4. Ребят, 24 рік, M50. Ребят, на секундочку, просто гляньте на цей жир. У нас по пошкодженням там фігня була. Що в нас по заміні?
Та крило,
Крило, зеркало купити, стекло, в принципі, і все, ребят.
фара і все.
Гляньте на ці фари, це просто розйобченко. Що в нас тупо по карбончику? У нас карбончик кругом. Так, запригуй сюди, обходь. Покажемо, який салончик, бургунді, в нас шикарнющий салончик, все на карбончику. Уля-ля, ребята, вау, просто вау. І щоб...
Щоб ти розуміла, там ще до дверки запчасть ззаді є. Покажу.
Вау, вообще прекрасно.
Багато запчасті є.
Ребята, і знаєте, що саме цікаве, за скільки вона була куплена? На секундочку, не повірите. 27 тисяч доларів. І поки що нульове мито, можете хапати такі тачки, ребят, легесенько, це дуже вигідно. І гляньте, яка вся в карбоні пушка малишка, 8 тисяч миль пробігу всього лиш на все. Так що, кого цікавить авто, таке саме можемо вам пригнати Global Auto Logistic.